Фармадол. Забудь про головний біль.
Ми нагадували на початку сьогоднішнього ефіру, що сьогодні день тлумачного словника. Його відзначають по цілому світу.
Так.
Тлумачний словник – це словник, куди повинні потрапляти всі абсолютно слова, які з'являються в нашому житті, які є, якими ми користуємося. Взагалі, перший тлумачний словник з'явився 400 років тому, а от перший український тлумачний словник видали в 17 столітті. Мовознавець Памва Беринда працював над ним 30 років. На той момент він вміщував біля 7 тисяч слів. Натомість зараз в українському словнику і в українському вжитку понад мільйон слів.
Ви уявляєте взагалі, да, 30 років на той час працювати над створенням тлумачного словника?
Угу.
І там було всього лише так, 7 тисяч слів.
Величезний час. Ну от коли востаннє взагалі видавали тлумачний словник української мови, і чи потрібно всі нові слова, які з'являються, а зараз останні роки так взагалі в нас стільки нових слів, так, частина з них іноземного походження, скажімо так, але тим не менш вони є в нашому мовному вжитку.
Крінжі.
От чи треба їх вносити до тлумачного словника і пояснювати, що вони означають, будемо говорити з нашим Олександром Авраменком. Він вже з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, ми вас дуже
Вітаємо.
Вітаємо, раді бачити.
раді бачити і вітаємо вас.
Отже, Олександр, як же...
Ранку.
Доброго ранку. Як же часто ви, власне, от ви особисто зазираєте до тлумачного словника?
Я майже щодня зазираю до тлумачного словника, бо всі слова вивчити неможливо. Їх дуже багато, їх сотні тисяч у мові. Я вже не кажу літературних слів, є ж діалектні слова, є нові слова, які з'являються, і вони теж потрапляють до словника, але не одразу, правда, новотвори потрапляють до словника. Тому я зазираю чи не щодня. Колись Рильський писав, що не бійтесь заглядати у словник, то пишний яр, а не сумне пропалля.
Пане Олександре, ну от ми розповідали щойно, да, що перший тлумачний словник в Україні був виданий ще в 17 столітті, створювався близько 30 років, а от за часів вже сучасної України, незалежної України, коли востаннє в нас видавався тлумачний словник?
Гарно.
В останні роки вони виходять періодично, кожні 2-3 роки хтось видає тлумачний словник. Але всі вони базуються на 11-томному академічному тлумачному словнику, який вийшов в радянські часи. Він виходив протягом 10 років з 1970 по 1980 рік. Це дуже ґрунтовна, серйозна, авторитетна праця. Щоправда, вона трохи, ну, знаєте, застаріла з огляду на тиск на неї ідеології. Тобто в радянські часи словники зазнавали теж певних змін, бо враховувалися положення сталінського вчення про мову. Тобто українські слова мали бути максимально наближені до російської мови. І ви в словнику могли на першому місці знайти переклад, наприклад, А не кава, а кофе, і тільки на другому місці, десь там чи на третьому, пропонувалося як українське слово кава. Тому, звичайно, словники зараз оновлюють, вони виходять на базі оцього тлумачного 11-томника. Я б згадав тут словник тлумачний Жайворонка чи Бусела. Це такі найпопулярніші однотомні великі словники.
Як, на вашу думку, часто повинні до словника додаватися слова, які зараз з'являються в нашому побутовому вжитку? Зашквар, крінж і так далі.
Сленги оці всі.
Це такий сленг.
Так.
Ви ще й сказали, що, ну, крім основних слів, у нас є багато діалектичних слів, але з'являються от такі нові модні, якими особливо користується молодь. Чи місце їм в тлумачному словнику?
Раніше вимога була у мовознавців така: якщо слово проживе в суспільстві 20 років, і хтось із майстрів слова, визнаних письменників, використає в своїх творах, от тоді це вже була підстава, щоб ввести до словника неологізм, так зване нове слово.
Угу.
Неологізмом. Сьогодні ми живемо в епоху цифрових технологій, і набагато швидше все розвивається, і так само швидше мають слова потрапляти до словника. І зараз вже створені онлайн-словники, до яких потрапляють оці ось нові слова. Але я не згоден, щоб, скажімо, одразу в перший рік з'явилося слово, воно вже було в академічних, скажімо, словниках, тому що де гарантія, що воно проживеться? Ну, приживеться. Має пройти хоча б кілька років. Ось я буквально вчора, коли готувався до ефіру, я знав, про що ми будемо говорити, уже зайшов до онлайн-словника, словник UA, і вписав «байрактарити», нове слово, народжене цього року, ну, 22-го року.
Ага.
На жаль, іще, до речі, цей словник рекомендую. А це ось, ви вводите слово, натискаєте «Знайти», і ви тут побачите не тлумачення слова, а й всі форми цього слова, написи в ньому. Крім того, ви можете перевірити кличний відмінок вашого імені, транслітерацію ваших імен і прізвищ, тобто яку треба вписувати в закордонний паспорт, і навіть новий український правопис. Такий, знаєте, універсальний онлайн-словник, от, в який вже потрапляють нові слова, але геть такі вже нові, які ось-ось виникли, не поспівають, мабуть, вчені, не встигають вносити їх ось так от в живому.
Олександре, а вам, судячи з усього, онлайн-словники ближче за офлайн, так?
Що ви кажете?
Онлайн-словники вам ближче за офлайн-словники, так? Судячи з усього.
Так, так. Ви знаєте, більш зручно, онлайн-словник з тобою всюди.
Серйозно?
Тобто він і в метро, він і в автобусі, він і на курорті, і де завгодно. Ви ж не будете 11-томний словник за собою тягати, наприклад, для того, щоб з'ясувати значення слова. Тому я сьогодні вже частіше користуюся онлайн-словниками, але насправді це копії паперових словників. Тобто тут різниця тільки в тому шлях, чи ви гортаєте сторінку, чи просто заходите, вбиваєте слово і миттю здобуваєте інформацію. Буквально за лічені.
Є якесь правило, яким треба користуватися при використовуванні онлайн-словника? Тому що, ну, коли ти перегортаєш сторінки, ти розумієш, є основне слово в лапках, є слова, які можуть бути замінниками, слова антоніми, синоніми, неважливо. В онлайн використанні є якесь своє правило?
Ні, немає. Вони так само, просто в онлайн-словнику не обов'язково знати алфавіт. Хоча це не дуже добре. Чому? Коли ви користуєтесь паперовим словником, ви шукаєте слово за алфавітом, за першою буквою, потім за другою, за третьою.
Угу.
Тут ви вводите слово в пошук і одразу отримуєте результат. Тобто тільки ось отака ось різниця. А так відмінностей, в принципі, інших немає.
Ну, мені здається, що онлайн-словник – це такий фактично словник в кишені, це дуже зручно. Але, як от, знаєте, для старовірів, хто любить такі погортати сторіночки вдома, мені здається, має в кожного бути тлумачний словник.
Та ще взяти олівець і там...
Пане Олександре, сьогодні виходить друга серія нашої і вашої оновленої рубрики, яка якраз і називається «Авраменко онлайн». Розкажіть, будь ласка, що ми сьогодні дізнаємося?
Цікава назва, її придумала Ірина Гулей, наша продюсерка, так, з «Сніданку з 1+1». То чому ми так назвали цю рубрику і в чому її відмінність? Пригадуйте, кілька років тому у світі вирував ковід. І ми перейшли на онлайн-навчання в школах, в університетах. Потім тільки оговталися від нього, чи почали оговтуватись, тут прийшла війна. І ми вчимося сьогодні жити в такому мобільному світі онлайн. І через те, знаєте, щоб ледь не в халаті, в капцях, ідея з'явилася, сів, записав і моментально видали в ефір. Тобто, знаєте, такий живий зв'язок. Я пригадую, коли свій перший урок на 1+1, тоді презентували їх, Анатолій Анатолійович працювали, пригадуєте, і вони в прямому ефірі щось сказали не так слово. Я тут же набрав в месенджер і написав, що неправильно, правильно сказати ось так. Я сподівався, що вони потім врахують, не будуть вдаватися в ці...
Ніхто не збирався враховувати.
Ну, тому Анатолій Анатолійович зараз і не працює, Олександр, я вам так скажу, власне.
Олександр Авраменко написав, наш автор рубрики. Ви знаєте, я просто був шокований. Тобто, знаєте, це ось живе телебачення, мабуть, 1+1 це і ТЕТ, це перші телеканали в Україні, які ось так наживо вже спілкувалися з авторами в прямому ефірі.
Це правда, це правда.
Сьогодні ми так хочемо вести уроки і вже починаємо вести. Тому пишіть свої запитання на сторінці у Фейсбуці в сніданку, і ми одразу будемо реагувати. І знаєте, як учитель у школі, от, іноді в халаті і в капцях, ну я не в халаті, але можливо там і в капцях їх не видно. Ми наживо будемо проводити ці уроки. Я думаю, що особливо сьогодні, коли українська мова особливо запитана або затребувана, я думаю, що ці уроки матимуть.
Це правильно. Олександр, дякуємо вам.
А ми будемо вчитися.
Авраменко онлайн до вашої уваги зараз.
Так. Дивимося.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.